Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як проточити тормозні диски так, щоб після цієї проточки не викинути їх в металолом. У професіональних токарів з цим проблем ніяких якби немає, нічого нового для них тут не буде. Але мене дивиться багато людей, які мають, я не знаю, своє С Т О, купив собі токарний станок або якісь починаючі токаря. Я думаю, що вам це не завадить. Тому з чого ми починаємо? Зараз трошечки теорії і перейдемо до роботи. У нас є тормозний диск. Ця сторона, якщо він так виглядає, він крепиться до ступиці цим місцем. Ступиця у нас є базою. Відносно ступиці не має бути биття тут. Так що, коли ми зажимаємо диск, у нас оце є базою. Воно має ходити рівно, а все остальне ми, ми вирівнюємо вже різцем. Як я це роблю? Зараз я вам покажу, бо я бачив багато відео, як е, в відосах зажимають за це діло в кулачки, на розжим беруть в кулачки. Це трошечки, звісно, не... неправильно. У мене під це діло є така болванка. Тут більший діаметр. Це під еф тридцять бі ем ве я точив. Вона вже заготовлена, готова. З цієї сторони під менші диски. Це диски з Opel Astra J, по-моєму, щось таке. Болванка у нас встановлена в кулачках. На неї можна сказати оправка. Важливий момент. Оправка мусить впиратись тут, щоб коли ми задньою бабкою під, підіжмемо диск, щоб вона у нас нікуди не втекла. Тут у нас є упор. Вона може впиратись цим місцем, може впиратись тут у вас, як, як воно вийде. Е, діаметр цей менший, ніж діаметр посадки ступиці. У нас тут зазорчик буде міліметра по три з кожної сторони. Зараз я беру шуруповерт, устанавливаю на нього щотку і вичищаю добре оці края, щоб у нас ця ржавчина не вперлася в це діло. Так, що я роблю далі? Мені потрібна деталь встановлена, деталь, оправка. Оправка встановлена в патроні. Мені треба цей торець, цю поверхню, площину. Мені треба її спланувати чи торцанути, хто як називає, щоб вона була у мене ідеально рівно до осі, перпендикулярно до осі. Зараз проїжджаю з цим різцем, роблю площину цю, щоб вона у нас не мала ніякого биття.
І потім база диска тормозного приляже до цього діла і буде ідеальна. Як там буде бігати робоча поверхня, то вже не має значення, ми будемо її якраз рівняти. Так, так що погнали. Даємо обороти. Дамо чотириста. чотириста подача, нуль сорок сім і гатимо. Так, в кінці знімаємо легеньку фасочку. Все, у нас готово. Вставляємо наш дісочок. Перед цим я направляйки накрив такою тряпкою, бо чугун гадость, звісно, ще та. Це у мене буде упор. Так, дісочок у нас вичищений. Дивимося цю поверхню, щоб вона у нас була чистенька, щоб нічого туди не попало. Вдіваємо, підводимо це діло легесенько. Оп. Ну, є легке биття, але нам це биття не має значення. У нас оцей момент самий важливий. Даю сто оборотів. Так, і на обертах ще підтягуємо легенько задню бабку. Воно вибрало вже все своє місце. Піджимаємо піноль. Так, що в нас далі? Нам потрібно, не знімаючи диску, ця поверхня проточена, зайти з цієї сторони. Так, лівий різець у мене є такий. Зараз ми його встановимо. Так, під'їжджаємо. Слідкуємо, щоб оцим не вдаритись тут в диск, бо зігнемо або зіб'ємо установку оправки. У нас є поворотна частина супорта, яка теж ходить. Ми нею видвигаємо різцетримач максимально так, щоб у нас помістився різець.
Так, є. Є таке діло. Далі. Далі під'їжджаємо різцетримачем максимально до диску, але пам'ятаємо про те, що в нас диск б'є. Беремо, ставимо тут на нейтралку і вручну провертаємо. Ось він підходить ближче до, до різцетримача, щоб не тиранув ні в якому разі. О! Оставимо з п'ять міліметрів зазору. Так, все. Різець встановлено. Підводимо до оправочки. Провертаємо вручну разочок. Все порядок. Тут важний момент, коли будете різець відводити від деталі, не вдарити з тою стороною, бо та сторона у нас там п'ять-десять міліметрів, там багато нема, щоб не бахнуть по диску. Бо диск буде зіпсований. Так, окей, включаємо оберти і погнали. Так, готово. Цей диск пройшли. Ще що не сказав, коли встановлюєте різець, йдіть повністю до кінця. Я, щоб у вас не вперлося в цьому моменті. У мене ще, бачите, п'ятдесят міліметрів є до цього. Так, ну що, підведемо підсумки цього всього. Дісочки у нас готові, проточені. У нас відносно бази, обережно покладу, відносно цієї бази ці дві поверхні зроблені за одну установку. І диск бити не має права.